А ви впевнені, що у вас немає цих помилок? Привіт, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог. Підписуйтесь, тут це про рекламу та створення сайтів на WordPress. Отже, мене попросили перевірити один рекламний кабінет. Колись я його налаштовував, потім е, мої послуги стали дуже дорогі і передали налаштування для іншого спеціаліста. І ось до мене звернулись, бо нема заявок, взагалі нічого, ще раз оглянути цей рекламний кабінет. І я одразу ж, на перший же погляд, побачив декілька помилок, які ви можете теж повторити у себе, або може хтось вам так зробити ці помилки, налаштувати рекламу. Отже, давайте у цьому відео разом переглянемо тільки по вкладці налаштування рекламної кампанії, і я покажу, де були помилки, які треба виправити в цьому рекламному кабінеті, а можливо і у вас. Отже, тип рекламної кампанії максимум ефективності або Performance Max. Що у нас помилка – це цілі. Якщо ми натискаємо на цілі, у нас обрано всі цілі, використовувати налаштування цілі для облікового запису. Тобто тут є а, завантаження мобільного додатку, у компанії нема мобільного додатку, ну, телефонні дзвонки і так далі, покупка, контакти, будь-що, все, що є в конверсіях, все це в налаштуваннях у нас є. Тобто у нас Performance Max буде оптимізуватися під будь-яку ціль, навіть просто тиск на кнопку, якщо он у вас є. І що буде робити Google? Приводити вам клієнтів, які будуть робити ці кліки по кнопкам, бо йому проще відслідкувати, привести людей, які будуть просто тикати на кнопки, якщо у вас, наприклад, такі є конверсії. Тобто для Performance Max дуже важливо налаштувати правильні конверсії, правильно їх відслідковувати, бо ви на, на них навчаєтеся. Чим більше даних ви отримуєте цих конверсій, чим якісніші ці конверсії, тим краще працювати буде ваш Performance Max. Тобто для Performance Max краще використовувати найкращу ціль, яка приносить вам прибуток, або заявки, або продажі. Тому це перша помилка – використовувати всі цілі, які у нас є в обліковому запису. Ніколи так не робити. Давайте далі. Йдемо далі. У нас є а, друга помилка – це автоматичні створені об'єкти. Що це таке? Це означає, що Google буде самостійно на аналізі тексту вашого сайту створити текст оголошень і вести на будь-яку сторінку, яку він заважає е, релевантно для цього оголошення. Тобто у вас може бути сторінка, наприклад, якась там стаття чи ще щось, і Google Ads будуть вам вести людей на статтю. Вони будуть просто, можливо, читати, але не замовляти, не купувати, не залишати заявку. Це теж ми все треба відключити. Це з'їдає бюджет. Це корисно тільки якщо у вас блог і ви хочете рекламувати свій блог. Ось так, тільки в одній вкладці ми вже побачили дві грубі помилки, які треба виправити. <clears throat> Сподіваюсь, у вас їх немає. Всяк випадок зайдіть в налаштування, перевірте.
Я бажаю вам мирного неба. Якщо вас цікавить, як правильно налаштувати конверсії, я запрошую на свій практикум, посилання ви знайдете внизу. Якщо же хочете отримати безкоштовно список місць виключення медійних кампаній, списки дитячих YouTube каналів, також буде посилання, можете прийти і безкоштовно отримати цей список. Я бажаю вам ще раз мирного неба. Все буде Україна. До зустрічі в нових відео.